Виконуємо номер 703 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Заповни порожні кружечки. І два завдання. Виконуємо перше завдання. До невідомого числа додають число 14, і у нас виходить число 68. Нам невідомо перший доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Віднімаємо від числа 68 число 14. 68 відняти 14 буде 54. Далі переходимо далі. Нам невідомо ще кружечок. Невідоме число ділиться на 3 і виходить невідоме число. Тому підемо ланцюжком від нижнього числа 17. Від числа 68 віднімають невідоме число, виходить число 17. Нам невідомо від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Тобто від числа 68 віднімаємо 17. 68 відняти 17 буде 51. Тепер можемо повернутися уже до верхнього кружочка. Невідоме число ділять на число 3 і в результаті виходить 51. Нам невідомо ділене. Щоб знайти невідоме ділене, потрібно дільник помножити на частку. 3 множимо на 51, це буде 153. Вписуємо 153 в пустий кружечок. І тепер залишається знайти число в останньому кружечку. Для цього необхідно 17 помножити на 13. Виконаємо множення числа 17 на 13 в стовпчик. 3 помножити на 7 – 21, 1 записали, 2 запам'ятали. 3 на 1 – 3, да 2 – 5. Множимо на 1 – 7 і 1. Виконуємо додавання. 1, 5 додати 7 – 12, 2 записали, 1 запам'ятали. 1 додати 1 – 2. Вийшло 221. Заповнюємо наш кружечок 221. Схему першу ми розв'язали. Переходимо до другої. Добуток 7 і 5 – це буде число 35. Заповнюємо кружечок. Нам невідомо 210 ділиться на невідоме число і в результаті виходить невідоме число. Тому знов опустимося на кружечок нижче і подивимось. До 35 додають невідоме число, виходить 77. Нам невідомо другий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Отже, від числа 77 віднімаємо число 35. 77 відняти 35 буде 42.
Тепер можемо повернутися на верхній кружечок. 210 ділять на невідоме число і виходить число 42. Нам невідомо дільник. Щоб знайти невідомий дільник, потрібно ділене поділити на частку. 210 ділимо на 42, це буде 5. Спускаємося нижче. Від числа 77 віднімають невідоме число, виходить число 38. Нам невідомо від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Віднімаємо від числа 77 число 38, і у нас буде 39. Отже, ми заповнили порожні кружечки, номер 703 виконано.